Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти про Binance Pay, тому що він дуже корисний для користувачів Binance, які хочуть переказати один одному кошти. Це дуже зручно, дуже швидко, і я покажу на своїх прикладах, як це робиться, а також покажу, як користуватись Binance Pay не на Binance, а на, ось, наприклад, іншій платформі, яка її підтримує, тому що Binance Pay потроху розвивається і співпрацює з різними партнерами, різними маркетплейсами. Binance Pay дуже зручний функціонал Binance, завдяки якому можна переказувати кошти один одному, тобто користувачам Binance між собою, без ніяких комісій. Дуже зручно, отримавши лише Binance Pay від друга або його Binance ID, знаючи його номер телефону чи email, можна переказати йому кошти. Binance Pay, якщо з комп'ютера, він знаходиться ось тут. Якщо ви з додатку дивитесь, то він знаходиться у правому верхньому куті. Щоб вам отримати кошти, наприклад, від друга, вам треба скопіювати ваш Binance ID, він може за Binance ID вам відправити, або отримати, натиснути ось отримати ваш Pay ID, тобто це різне. Або він може відсканувати ваш QR і по QR відіслати вам криптовалюту. Тут ви можете відсилати будь-яку криптовалюту, не тільки якісь там долари чи ще що, взагалі будь-яку. Щоб ви надіслали, треба тиснути сюди. Ось ви можете вибрати за електронною поштою відсилати, телефоном, чи Binance ID, чи той самий Pay ID, який я казав. Ви все це вводите і можете вже відправляти кошти. Я вам на прикладі спробую показати, як це робиться. Вставляємо Pay ID користувача, жмемо продовжити. Вибираємо криптовалюту, яку ми хочемо надіслати. Можна будь-яку, там в пошуку можете шукати. Я надішлю один USDT. Криптовалюта має бути на гаманці поповнення або на спотовому. І жмемо продовжити. Підтверджуємо. Тепер нам треба ввести пін-код, який ми будемо робити з самого початку, як зайшли на Binance Pay. Вводимо наш код. Ми відіслали 1 долар. 1 долар вже прийшов користувачу, якому ми відсилали.
Так що це дуже швидко, це робиться буквально в декілька кліків, ми не витрачаємо ніяких комісій, нам не треба вводити ніякі абсолютно адреси гаманців, які складаються з дуже складних літер та цифр. Нам не треба вибирати при цьому якусь там певну мережу, якою ми надсилаємо, ми не можемо тут так просто помилитись, це вже набагато простіше. Тобто для користувачів Binance, Binance Pay буде найкращим способом для переказу криптовалют між собою. Щоб стати користувачем Binance, у мене є посилання під відео, за яким ви отримаєте 20% знижку на торгові комісії. Думаю, тут зрозуміло, як надсилати. Якщо вам буде приходити щось, все буде потрапляти на ваш рахунок поповнення. Щоб ви знали, що всі кошти, які прийдуть по Binance Pay до вас, знаходяться на рахунку поповнення. Binance Pay співпрацює з різними торговими майданчиками, з різними магазинами. Ось, до прикладу, я взяв Compix. Хочу тут замовити дещо. Зараз покажу тут ще різні акції. Ось можете ознайомитись, якщо вам буде цікаво. Ось акція на 2000 гривень, які можна отримати, якщо пощастить, замовивши щось по Binance Pay на цій платформі. Тут цей магазин, тут продається ось всяка така цікава штука, комп'ютерні різні речі. Далі я от замовлю, я вже все зробив, ввів всі свої дані, ось вибрав оплату Binance Pay і натискаю «Оформити замовлення». Ось мені одразу прийшла смс на мій номер телефону з посиланням на Binance Pay. І переходжу по неї, відкриваю через застосунок, маю сплатити 4 долара 22 центи в USDT. Жму Continue, підтверджую мій Security PIN і все. Це зробив менше ніж за одну хвилину, тобто розраховуватись на сервісах, які підтримують Binance Pay, дуже швидко та зручно. Якщо у вас є бажання, то користуйтесь цими сервісами. Аккаунт Binance зі знижкою в 20% буде в описі. Переходьте за посиланням під відео та отримуйте знижку на торгові комісії. Дякую всім за перегляд. Я думаю, я наглядно показав, як працює Binance Pay, відправив гроші по Binance Pay своєму другу та зробив покупку через Binance Pay. Я думаю, все зрозуміло. Ви також можете пробувати щось купити, ну, не знаю, для себе, для когось, купити щось через Binance Pay на якомусь з сервісів, які його підтримують. І, наприклад, якщо ви будете це робити там, де робив я, витрачаючи більше 2000 гривень, ви будете ще брати участь в акції. Якщо ви в ній виграєте, то на ваш рахунок Binance вам будуть перераховані виграшні кошти. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня.